Він писав картини на фронті, не використовуючи фарби. І тепер їх можна побачити на виставці. В Софії Київській відкрилася експозиція робіт військового Олега Базилевича. Її побачила наша Дар'я Божко.
У виставковому залі «Хлібні» Національного заповідника «Софія Київська» відкрилася виставка «Фронтова палітра». Тут представлені картини Олега Базилевича. Це кандидат географічних наук, художник та військовий. З першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Олег записався до лав Зе Ес У. Спочатку проходив службу у піхоті в обороні Києва, а потім в артилерії на Донецькому напрямку. Воюючи на Сході, художник зрозумів, що бруд на чоботах та одязі – це не просто багнюка, а природний матеріал, яким можна писати картини. Відмиваючи бруд від рук, він вирішив малювати. Тож глина, чорнозем, попіл та сік рослин повністю замінили фарби. Картини, які представлені тут, вони зображують побут та побут наших військових, які боронять нашу державу. І всі відвідувачі, які заходять до цієї зали, захоплюються картинами.
Які талановиті люди у нас воюють і захищають наше мирне небо. І це дуже прикро, бо там люди, які можуть, ну, от, так от намалювати, так передати, що там твориться. Ну, мені дуже жаль. Мені дуже жаль, що ну, так сложилася доля, що такі люди йдуть воювати, а могли би, ну, жити, творити.
Шикарна виставка. Там так написано, що він землею, попелом і листям пише, що це шикарно зроблено. Шикарно. Я колись сам малював, коли був молодий. Ну, хороша виставка. Мені сподобалось.
В цій залі навіть є можливість спробувати бути теж художником і намалювати глиною та чорноземом. От дивіться, тут є пензлик, водичка, я спробую і побуду трішки художницею. Е, так, беру, беру землю, щось намалюю. Ну, у мене трішки виходить, але це треба вміти та мати талант такий, який мають наші військові. Тож, а ця виставка тут проходить до шістнадцятого березня. Тож ви можете прийти, помалювати та помилуватися такими витворами мистецтва.